Вітаю! Дівчата, сьогодні хочу вас познайомити з новим для мене брендом. Це італійський бренд Karibelly. І коли у мене щось в роботі з'являється новеньке, я стараюся випробувати спочатку на собі, щоб розуміти хоча б на своєму волосі ефект. І ось декілька днів тому я зробила процедуру холодного відновлення з колагеном цього бренду. Тут входить шампунь, маска, ось такі ампули і незмивний крем з колагеном. Його можна брати потім в домашній догляд. Що я хочу сказати про процедуру. По своєму волоссю у мене було таке відчуття, що його стало в два рази більше. Колаген має властивість потовщувати волосину, ущільнювати, як це правильно сказати. Волосся стало реально набагато більше. Воно стало трішки важче, але не було ефекту, як ніби воно там недомите і хотілося помити голову. Ні, було класне відчуття, і його було реально багато. Воно таке щільне, ну, не знаю, мені дуже сподобався ефект, тому буду брати цю процедуру собі в роботу і радити клієнтам. На наступний день я спробувала, ну, як звичайно, помила голову, нанесла незмивний крем, це вже з білим чаєм. Його я раджу більше для розплутування, наприклад, часто зараз у підлітків, у кого не фарбоване і таке неслухняне волосся, от він класно підійде для того, щоб розплутувалось. У мене також після нього дуже гарний такий, ну, дуже класно причесувалось волосся. Ще в мене в наявності з цих кремів є з льном. Це також в цих всіх кремах є термозахист. З льном це іде також наповнення, догляд. Ну, більше потім розкажу вам про ці крема, напишу пост окремий. І що найголовніше також є в цьому бренді, це ось такий спрей, в якому є термозахист до 220 градусів. Тобто, дівчата, хто користується утюжком, це просто ваше спасіння. Те, що волосся після нього я вже не користуюсь, чесно, мені хочеться його пшикати кожен день. Волосся просто нереально таке гладеньке, блискуче і аромат просто крутезний. І, ну, звісно ж, термозахист дуже крутий. Тому, дівчата, пробуйте, я дуже раджу цей бренд. Ці засоби, які в мене вже є, випробували, мені дуже подобаються. Є і спреї, і незмивні крема в наявності, тож приходьте і майте гарне доглянуте волосся.